Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, 18 січня 2024 року, потенційна кандидатка на посаду президента США від республіканської партії Ніккі Гейлі провела зустріч з громадою виборцями в штаті Нью-Гемпшир у форматі Town Hall ратуші. І відповідний захід був організований CNN. І, власне, ми зараз проаналізуємо основні тези Ніккі Гейлі в контексті цього заходу і, власне, що ми можемо побачити в контексті того, як, до прикладу, змінюється поведінка Ніккі Гейлі до опонентів, так як по республіканській партії, так і Джо Байдена. Оскільки ми розуміємо, що серед демократів там 100% буде саме діючий президент так представляти відповідну партію на президентських виборах 2024. Отже, знову ж таки, йдемо по висновкам і крізь них ми обговоримо, власне, певні тези, які висловлювала Ніккі Гейлі під час вчорашнього вечора в Нью-Гемпширі. Отже, розпочнемо з критики Байдена, такий перший, знову ж таки, висновок. І CNN повідомляє, що Ніккі Гейлі 20 разів згадувала діючого президента США Джо Байдена в різних, знову ж таки, позиціях щодо і зовнішньої політики, і внутрішньої політики, але давайте більш конкретніше. Гейлі розкритикувала Байдена за його політику в Афганістані, говорячи про те, що Байден, власне, поспішив з виведенням військ Сполучених Штатів Америки з Афганістану, але тут варто також додати, що вона розкритикувала і Трампа за те, що останній пропонував вести переговори з талібами на території Сполучених Штатів Америки, але про це ми поговоримо в блоці Трампа. Тобто перша критика в бік Байдена, вона якраз стосувалася щодо його політики в Афганістані. Далі були звинувачення щодо слабкої політики Джо Байдена щодо Ірану. Знову ж таки, говорилось про недостатність санкційної політики в бік Ірану. І тут ми можемо прокорелювати її слова з висловом Рона Десантіса, її опонентом, який також звинувачував Байдена в тому, що він забрав певні санкції, і CNN навіть проводив факт-чекінг цих слів, де доводив, що Незважаючи, що деякі санкції були зняті, але були певні санкції посилені в бік Ірану. Тобто це друге, де була критика. Також критика щодо внутрішньої політики і були знову ж таки закиди щодо, власне, віку президента США Джо Байдена, чи може людина, яка має 80 плюс років, балотуватись на посаду президента США. Це те, що стосується критики Байдена. Тепер з приводу взаємовідносин з Трампом. Теж був закид щодо віку, говорячи про те, що людина, яка також має вік 80+, так, вона там не може балотуватись там на посаду президента, тим паче, коли він має певні запитання щодо правосуддя. І вона сказала про те, що чи справді ми хочемо, щоб двоє 80-річних кандидатів балотувались на посаду президента. Вони настільки відволікаються на власні розслідування та власні скарги. Нам не потрібні люди, які відволікаються. Нам потрібні люди, які люблять Америку. Якщо ваш час минув, відійдіть у бік і дозвольте прийти лідерам нового покоління. Лідеру. Це сказала Гейлі. Також, коли вона говорила про Трампа, була згадка про хаос. Вона сказала знову ж таки, що хаос слідує за ним, ми не можемо продовжувати цей шлях і перетворити ще 4 роки на хаос. Ви не виправите хаос демократів хаосом республіканців. Достатньо її часта цитата, яку вона висловлює на дебатах, на форматі Town Halls і, власне, коли проводить спілкування з виборцями. Тут нічого нового вона не сказала. Вона також зазначила, що якщо вона стане президентом, вона може розглянути питання щодо помилування Трампа за певних, знову ж таки, умов. Помилування може розглядатись для зникнення наявного хаосу. Тобто Гейлі вважає, що якщо вона помилує Трампа, так, що буде доведена його вина, і ця процедура відбудеться, то рівень емоційності, рівень хаосу, він спуститься там до нульової відмітки або ж до мінімальних показників. Це якщо проаналізувати цю цитату Гейлі. І також звинувачення щодо політики Афганістану, я вже сказав вище, що вона говорила в контексті Дональда Трампа. Також вона розцінила останні його фактично такі расистські випади в її бік, сказавши, що це Така поведінка істерична, і він відчуває загрозу і невпевненість через виклик, який, власне, Гейлі ставить перед Дональдом Трампом. Ось так зазначила Гейлі поведінку свого опонента. Що варто відзначити, вона жодного разу не згадувала Рона Десантіса, так, який за останніми соціологічними опитуваннями у штаті Нью-Гемпшир знаходиться на третій позиції. І там відрив від Гейлі і Трампа значний. Ми говорили у попередніх відеоматеріалах соціологію, так, яка стосується, власне, боротьби за номінацію і, власне, того, як буде відбуватись голосування в штаті Нью-Гемпшир. Тепер внутрішня політика. Тут було достатньо багато що сказати Гейлі. Перше, це теза щодо расизму у Сполучених Штатах Америки. Було запитання до неї навколо її тези з приводу того, що Сполучені Штати Америки ніколи не були расистською країною, і далі їй сказали, чи вірить вона в це, оскільки була історія легального расизму в країні, це наявність рабства. І Гейлі дала відповідь, що Америка була заснована на ідеї, що всі люди створені рівними, намір полягав у здійсненні правильних речей. Тобто вона сказала, що незважаючи на наявність таких прецедентів історії, але вони були виправлені, і зараз Сполучені Штати Америки так, таких прецедентів не мають. Але все ж таки запитання стосувалось того, чи вірить вона в власну тезу, що Штати взагалі ніколи не були расистською країною. Там, до речі, ведучий, модератор цього заходу задавав їй, власне, уточнююче запитання щодо її відповідної тези. Далі вона сказала, що серед республіканців необхідне нове покоління лідерів, так, ті люди, які, власне, зможуть об'єднати партію, так, і працювати на благо Сполучених Штатів Америки. Також Ніккі Гейлі говорила про ліміти щодо обрання до Конгресу. Варто зазначити, що в одному з таунхолів вона вперше зазначила про те, що може ініціювати таку ідею, але вона там зазначила, як вона, власне, має реалізовувати, що це потрібно обговорювати, власне, з конгресменами, потім обговорювати з громадянами, так і, власне, виходити фінально на відповідне рішення. Далі, щодо використання ресурсів в Сполучених Штатах Америки, вона говорила, що це потрібно посилювати. Далі, криміногенність у великих містах, там один з студентів, який був присутній на Town Halls, її запитав, і вона там розповідала, власне, як потрібно виправити цю ситуацію. Далі викиди в атмосферу і політика щодо безпритульних осіб. Тобто тут Гейлі також говорила, що потрібно виправляти цю ситуацію шляхом покращення економічного стану в країні. Це з приводу внутрішньої політики. І зовнішня політика, також такий один із висновків важливих. Значну кількість часу приділила Гейлі цьому питанню, були запитання до неї з приводу цього. Перше це питання, знову ж таки, Ірану, де вона зазначила, що Іран, він чітко пов'язаний з Хамасом, цією організацією, яка здійснила акт нападу на Ізраїль, і з хаситами в Ємені. Тобто це все один ланцюг, який пов'язаний, власне, Іраном. Далі, з приводу України та Росії, вона повторила так тезу, що Україну потрібно підтримувати, тому що наступна агресія Путіна, вона може бути спрямована по країнам Балтії і, власне, по країні Польщі, вона згадувала, і що перемога Росії, вона може дорівнювати перемозі Китаю. Далі вона говорила про Китай, Тайвань, що ці загрози також можливі, і, власне, знову ж таки пов'язала іранську проблему, так, війну Росії проти України і Китай з Тайванем, поставивши це в один ланцюг. І тут варто зазначити, що вона неодноразово робила відповідні порівняння і відповідні пояснення. І вивід військ з Афганістану її, власне, запитали, де вона сказала, що помилка Трампа – це те, що він пропонував вести переговори з талібами на території США, а помилка Байдена – це його поспішність з виведенням військ США, зазначивши, що вона бачила ці кадри, так, коли Талібан почав там перехоплювати владу, і це було надзвичайно жахливо. І ще одне питання, яке стосується зовнішньої політики, було в тому, що є ідея в контексті створення двох держав на Близькому Сході, так, вирішення цього питання, щоб було Ізраїль, так і була Палестина. І тут Гейлі сказала про те, що Ізраїль спочатку повинен захистити себе після акту нападу в його бік, який був 7 жовтня 2023 року. Тобто, наскільки я розумію, тут не було такої конкретної відповіді на запитання щодо там створення двох держав. Але це питання, знову ж таки, прозвучало. Ще потрібно тут додати те, що було багато згадок про Південну Кароліну, де Ніккі Гейлі була губернаторкою, і вона там говорила про певні досягнення цього штату. І тут ми вже можемо пов'язати з Роном Десантісом, який достатньо активно рекламує свої позитивні кроки в штаті Флорида. І, знову ж таки, були ще згадки про сім'ю, таке більш питання для розгрузки, хоча, ви знаєте мою точку зору, я не дуже розумію, до прикладу, ці запитання. Можливо, я достатньо скрупульозний у цьому плані. Я вважаю, що потрібно запитувати виключно політичні теми. Є інші формати, де можна говорити про сім'ю. Тут висловлюю чисто свою точку зору. Ось такий town hall відбувся протягом вчорашнього вечора з Ніккі Гейлі. Ми, власне, побачимо, як це їй допоможе в її прагненнях отримати перемогу під час праймеріз в Нью-Гемпширі. Так, ну і побачимо, можливо, якусь реакцію з боку Дональда Трампа, оскільки саме вони будуть розігрувати це переможне місце 23 січня 2024 року. Власне, тоді відбудеться ця подія. Первинні вибори серед республіканців в штаті Нью-Гемпшир. І я хочу додати, тому що був коментар до одного мого відео в YouTube каналі, де хтось написав, що серед демократів праймеріз не буде. Це абсолютна брехня. І хочу звернутися до колег, які це поширили, що начебто через те, що Байден є 100% кандидатом, праймеріз в демократах проводитись не буде. Воно буде проводитись, є цілий календар, я про це також буду говорити. В Нью-Гемпширі будуть також праймеріз по демократам, просто Байден не буде брати участь, тому що в них є задумка так розпочати, власне, цей процес для самого Байдена, так, з штату Південна Кароліна. І там також будуть праймеріз на початку лютого 2024 року. Тобто праймеріз серед демократів буде. Просто там Байден є фактично безапеляційним лідером. Те саме, що було в 2020 році, коли були праймеріз серед республіканців. Там Трамп здобув значну перевагу, оскільки він був безальтернативним кандидатом. Тому поширювати цю інформацію неправдиву не потрібно. Праймеріз проводиться як серед республіканців, так і серед демократів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!